Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я готувала пиріг вісім ложок. Для цього у миску вбила два яйця кімнатної температури. До них додала ванільний цукор один пакетик, вісім столових ложок цукру, щіпку солі і все це перебила до білої піни, так, щоб розчинився добре цукор. Потім додала вісім столових ложок молока, теж кімнатної температури, вісім столових ложок олії без запаху, півтора чайних ложки соку лимона і злегенька перемішала на низьких оборотах. Тоді вісім столових ложок борошна і півтора чайних ложки розпушувача. І все знову ж таки перемішуємо, довго не треба збивати, на низьких оборотах до однорідної маси. Це і буде наше тісто. Попередньо почистити три яблука, порізати їх і кидаємо сюди в тісто яблука, добре перемішуємо. Духовка вже нагрівається до ста вісімдесяти градусів. Будемо випікати при цій температурі хвилин тридцять-тридцять п'ять. Викладаю у форму, розрівнюю. Можна зверху ще прикрасити е, частинками, пластинками яблук. Я вирішила посипати горіхами, бо їх у мене багато, та й десь мушу їх примінити. І печемо. Минуло півгодини і мій пиріг вже готовий. Виймаю його з форми і даю йому остити. Ось він який гарний, випечений, високий. Коли остине, присипаю пудрою.
І ріжу, пробую. Пиріг дуже і дуже смачний, повірте, неймовірно гарний, смачний. Готуйте, не пошкодуєте. Дякую вам дуже за перегляд. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба. До зустрічі!